Наближається підняття податків. Про це вже відверто говорить Офіс президента, Кабмін, монобільшість, Гетманцев разом зі своїм комітетом. І вони правду говорять, сьогодні є дефіцит коштів державного бюджету для того, щоб забезпечувати армію. Кажуть, інших варіантів наповнення бюджету, окрім як підняття податків, немає. Це брехня, тому що для того, щоб пошукати варіанти, спочатку треба перестати красти. Красти з державного бюджету і з всього, що погано лежить. Закопувати в дороги, заробляти на куртках, заробляти на яйцях, заробляти на снарядах, заробляти в поганому сенсі цього слова, прикриваючи таким словом просте слово «корупція». Я хотів би вам всім нагадати, що свого часу вже влада не дотрималась своїх обіцянок, і президентська обіцянка про те, що не будуть піднімати податки до кінця повномасштабного вторгнення, до нашої з вами перемоги, і щонайменше рік після завершення війни вже стала просто обіцянкою, тому що вам збрехали і повернули податки до довоєнного рівня. Я хотів би нагадати також, що прем'єр-міністр розповідав, що більше піднімати податки не будуть до кінця війни, що це просто повернули те, що було до цього, знову збрехали. Наступне питання – це питання ПДФО. Ви всі пам'ятаєте, що забрали військове ПДФО у місцевих влади, місцевих рад, з ваших міст, в першу чергу тих міст, які знаходяться близько лінії фронту і які конче сьогодні потребують додаткових ресурсів для відновлення своєї критичної інфраструктури, особливо напередодні повномасштабної зими, яка буде така ж серйозна і страшна, як і повномасштабне вторгнення. І вони розповідали, що ці кошти підуть на потреби ЗСУ. Я не знаю, куди вони пішли, але знову вони розмили, знову зникли, коли ми пропонували відправити ці кошти 50% на потреби забезпечення зброєю, снарядами, амуніцією наших захисників, а друга половина коштів мала піти на забезпечення їх утримання, ну тобто зарплат. Влада сказала, ні, не треба, ми самі знаємо, що робити, заберемо в бюджет, забрали в бюджет, знову розсували собі по кишеням, і сьогодні цих грошей також немає. Паралельно вони знову і знову вигадують якісь ідіотські абсолютно ідеї, якщо можна так сказати. Зараз ви також чули історію про те, що на місяць хочуть обмежити перерахування між картками не більше 100 тисяч і 30 транзакцій на місяць. Це взагалі не про що, особливо в умовах того, що виключають електроенергію, що дуже часто для того, щоб розрахуватися за ті чи інші товари, в тому числі на ринку, в кафе, люди перераховують на картку. І це не тому, що вони ховаються від податків, а тому, що іншого варіанту немає, термінали не працюють. Просто не працюють, тому що влада не змогла забезпечити енергетичну безпеку нашої держави. Паралельно з цим це буде бити і по волонтерам, тому що і по тим, хто донатить для волонтерів, тому що вони також перераховують між собою ці кошти для того, щоб купити дрони, якими не забезпечила влада наших захисників, для того, щоб закупити машини, закупити паливо, закупити екофло, які сьогодні конче потрібні нашим захисникам, генератори і багато інших речей, які сьогодні дуже потрібні для українських збройних сил. Але влада про це не думає, тому що вона знову закручує гайки, не вміє порахувати на один крок наперед, не розуміючи або розуміючи, роблячи це навмисно, що люди просто будуть звільнятися, що люди будуть ховати свої підприємства для того, щоб не сплачувати ті шалені податки, про які сьогодні знову йде мова. І це не призведе до наповнення бюджету, це призведе до відтоку фінансів з нашої фінансової системи. І це вдарить не по ним, тому що вони собі вже на кишені багато що напхали, а це вдарить по вам, по нашій армії і по кожному українцю, який дійсно, на відміну від влади, переживає за майбутнє нашої держави.